Всім привіт! Сьогодні покажу теплицю, що у нас зараз відбувається. Піч уже не топимо. Температура нормалізувалася більш-менш. Тут у нас квіточки. Мама вже розсаду повисаджувала, це, мабуть, алісум. Наскільки я знаю, там розсада щось дуже погано сходять насіння помідорів. Тут теж щось погано вилазить. Вроді не глибоко тикала, чи насіння таке. Зато квітки всі виходять. Це вже попікіровані. Стоять петунії ампельні. Зараз тут у нас це у нас алісум, наскільки я бачу. А тут у нас баклажани щось не хочуть сходити нормально. А це що у нас таке? Теж баклажани. Щось їм важко. Знизу у нас вже розсада помідорів попікірована. Чорні помідори. Це ж теж квіти гвоздіки там. Кукуруза солодка. Зараз у нас дощі, то стало холодно вночі, ще поки не висаджували. Ще поки в стаканчиках сидять нормально, не чахнуть. То не висаджуємо. Кабачки теж в стаканчиках стоять. Треба висадити. Там теж петунія ще. Це вже алісум в горщиках мама для гостиниці зробила, по двору будуть висіти у нас. Тут ще якісь квітки, навіть не знаю, що це за квітки, назв всіх не знаю. Ці квітки так і стоять, чекають теплої погоди, щоб виставити їх на вулицю. Два стаканчика мого винограду розпускають коріння. Ось один вже квітки викинув. Бругмансій. Вже 4 квітки є. А на двірі ще ранувато, був вночі ще холодно у нас 2 дні назад. Ні, не два, один день назад був +1. Написали по прогнозу, а мабуть був заморозок. Тут квіточок ще більше. Вже це маточні квітки, мати їх черенкує, як кажуть, відводки робить. Вже і квіточки є. Ось такими квіточками воно всипано.
Навішали її це таких ще труб, щоб вішати, бо не вистачає. Там. <coughs> Ой, вибачте. Тут теж труби. Тут у нас огірочки. Вже корнішончики зараз так, бачите, на рівні з пальцем які вже. І там ще більші вони. На цій стороні щось поменше. Петрушечка, редиска. Оце в стаканчиках дно обрізали. Це огірки. Друга партія. Щоб трохи на пізніше були. Три рядочки моркви і бурячку. Морква якась там, мама казала, насіння в капсулі. Кожне насіннячко в оболонці в якійсь було оце. Намагалася садити на рівномірній відстані одне від одного. Ну, повсходило все, а буряк не весь. Це пекінська капуста. Тут і 4 перчика. Ті, що раніше взійшли. А на цьому боці у нас салати різні. На деякі ще слабо взійшли, деякі вже нормально повсходили. Там у нас цибулька. Не знаю, чорнушка на неї кажуть. Ну, вона просто тоненька така. Розростається кущиком. Садиш одну луковицю, вона збільшує луковиць. Тут у нас петрушка кучерява. І ось те череночки на укорінення відрізала мама в корневін і потім в землю, в субстрат. Поливають, укорінюються, а потім от такі кашпо виходять і то. Ото такі. Оце. Ще з цієї сторони зробив полиці теж. Наростили доски. Доска задня прикручена, та що ззаді стоїть. Це що спереді здвигається, щоб можна було потім все прибрати і зручніше було діставатися там знизу до грядок. Тут теж квіточок стоїть. Всяко різних. Мама ніяк відео мені не скине там з назвами квіточок. Вирощує на продаж і собі в гостиницю. Люди приїжджають, і щоб у дворі було гарно. Мені ось ці подобаються. Які вони різнокольорові.
Дуже гарні. Цвітуть такими маленькими колокольчиками, наскільки я пам'ятаю. Ось. Різних квіточок вистачає. Не було коли знімати раніше, працюємо. Це теж ці різнокольорові листочки. Мати займається. А ми працюємо, город уже посадили. І картоплю, і кукурудзу, і кабаки, і кавуни, дині. Тільки ділянки залишились під помідори, баклажани. Це редисочка на Пасху должна вже бути. Маленька, на салатик один буде. Отут ще помідори замість редиски должны бути. Все вже самосіяний виліз з минулого року. То так, працюємо. Якщо що, буду далі знімати, коли буде час. Хто дивиться, всім дякую. Па-па.